Безумовно, ми всі хочемо бачити тут іншого Володимира. Ми хочемо бачити його в Газі. Того, який заслуговує бути засудженим за злочинні дії, і це має бути здійснено тут у столиці міжнародного права. Я упевен, це станеться, коли ми переможемо. А ми переможемо. Ми не можемо допустити гібридною скійбридному унітету. не гібридний мир. пов'язаний із призупиненням воєнних дій на фронті, але дійсний мир. дійсне правосуддя, дійсна справедливість. Це саме те, що нам потрібно зараз, а не гібридні форми. І лише єдине російський злочинство привів до решти злочинів. Це злочин агресії. Це первинний злочин, початок зла повинна існувати відповідальність за цей злочин, і цього можна добитися лише завдяки трибуналу. Ініціація війни, війни агресивної, Це міжнародний злочин, який відрізняється від решти злочинів, тим, що він містить у собі усе зло інших злочинів. Це абсолютно так. Це правда. Ми повинні трансформувати досвід Нюрнбергського процесу у нові операційні правила. Саме тому ми виступаємо за створення такого трибуналу. Ми хочемо продовжити традицію обов'язкового покарання за такі злочини агресії як гарантія неповторення такої агресії. Якщо ми хочемо справедливості. Не повинні шукати виправдані. Не повинні посилатися на недоліки існуючого міжнародного права. Натомість маємо ухвалювати сміливі рішення, які виправлять ті недоліки, що на жаль існують в міжнародному праві. Пані і панове, часом світ боїться. Повністю віддати належне справедливості, але я хочу закликати світ, не треба боятися. Агресор повинен відчути усю повноту справедливості, спрямовану проти нього. Це наша історична відповідальність, відповідальність сучасного покоління, надати покарання за злочин агресії. Це стосується і нашої країни, і потенційно нових воєн. Світ повинен відчути себе повністю обезпеченим.